І так, всім привіт! З вами а, Олеся. І сьогодні ми з Анією, ми, так як я вам казала, ми на селі. Ми йдемо зараз по дуже вітряній дорожці. Ми дуже забиваємося. Дивіться, дивіться, як Ані забивається. Ай, Аня, кажи всім привіт.
Привіт, як в мене є спосіб від того, як дихати під час, е, ну, коли вітер на тебе дихає.
Вітряного дня.
А,
Не говори, бо вітер.
<laughs> ну, коротше, е, закрийте ніс і отак от допомагає.
Ай, ой, дуже вітряно, я не знаю. Це, до речі, магазин оце.
Мама,
Оце. Коротше, тут такий рух. І дуже вітряно, я не знаю.
я просто буду задом ходити, коротше.
Та, капець. Аня. Капець, в мене вже всі руки замерзли. Я вже не можу, я зараз собі накину ту штуку. Знаєте, рукавички мені давай приніс. На сніг вже розтане. Ой. Ми йдемо в гості. Дуже вітряно, капець. Вибачте е, за коротке відео і ставте, будь ласка, мені вподобайчики. Я всіх люблю. Па-па.